Хочемо підкинути. Е, рукавички на зараз нема, ну нічого. Розгерметизовуємо. десять секунд, бачите, зразу все так збудоражилось. Е, є ще така техніка, що щоб не зустрічались потоки з кімнатні і з вуличними, ну ті, що з приток, можна навіть оцей регулятор закривати. Раз, два, три. Автоматика теж, бачиш, свариться, що.
Вона сповістила, що впала температура і що це нова закладка. сто відсотків відкрила дросель, да.
Оп. Склали, від... закрили, відкрили. Ну, для того, щоб... А автоматика вже зрозуміла, що ми зробили підкладку.